Коли я вирішила їхати на відпочинок сюди, мене всі питали, чому не в Карпати? Адже цей курорт не дуже вже й розтиражований, тож нащо ризикувати своєю відпусткою? Проте курорт Сатанів в Подільських Товтрах заманив мене своєю бюджетністю та справжнім українським колоритом.
На запах як каналізація.
От де ще можна усамітнитись посеред недоторканої природи? Очманіти від близького знайомства з дикими ведмедями, доторкнутись до історії без жодного натяку на інших туристів.
Цікаво, як воно виглядало раніше.
Ми ризикнули та проїхали пів України саме сюди, щоб відчути себе першовідкривачами. Але чи дійсно Сатанів – бюджетна альтернатива карпатським курортам? Які труднощі вас можуть очікувати у маловідомій локації?
Це я вам скажу везіння. Гляньте. Магазин.
Та взагалі, чи варто їхати саме сюди? Ділюся з вами своїм досвідом. Бачите цей пейзаж? Саме за ним я поїхала у Сатанів. Серйозно, як побачила фото в інтернеті, одразу почала пакувати валізи. Бо хто ж не мріє усамітнитись з коханою людиною чи сім'єю у такому суперзатишному дерев'яному будиночку біля самої річки, ще й в оточенні гір та лісів. А коли дізнаєтесь вартість оренди, взагалі будете приємно шоковані. Проте спочатку запрошую вас на оглядини.
Заходьте, покажу наш будиночок. Ось дивіться, він такий невеличкий, дерев'яний. Але все необхідне тут, в принципі, є. Там є ліжко, з якого відкривається дуже крутезний вид. Отак зранку просипаєшся і вже бачиш перед собою красу. Ходімо, покажу.
Дуже гарно.
До речі, наш будиночок стоїть на річці, яку місцеві називають чудодійною.
Це у нас річка Збруч. Кажуть, у неї а, втікає одразу чотири цілющих джерела. А це вже національний заповідник. І не просто заповідник, це вже Тернопільська область у нас з вікна. А е, кордон йде по цій річці саме. То ми в Хмельницькій області, а там вже Тернопільська.
Окрім приголомшливого виду з вікна, в будиночку є все основне для життя.
Wi-Fi є, є от ванна з туалетом, холодильничок є. От дивіться. Ванна з туалетом, бойлер. А ще тут прикольно врубається світло.
Трошки напрягло, що у будиночку немає чайника, бо погода просто створена для чаю. Проте все необхідне ми знайшли на цій колоритній терасі з котиками.
У нас тут з однієї сторони річка, і з іншої сторони теж річка поменше. Ось бачите. Вологість тут, як ви бачите, стовідсоткова. Гори.
Ціна такого усамітнення близько тисячі триста гривень на добу. Погодьтесь, в Карпатах будиночок за такий прайс ще й з такою локацією знайти нереально.
Атмосфера неймовірна, так пахне деревом. І такі звуки, така тиша. Для нервів те, що треба. Дивіться, яка краса.
Втім, повірте, життя біля річки має свої особливості. Їх я покажу, коли звечоріє. Але ж одним будиночком вражень не наберешся. Скажу чесно, спочатку я засумнівалася, чи не дарма ми приїхали.
Ех, оце так.
Після дня в дорозі ми голодні та спраглі до кави, тож ми одразу прямуємо до центру. Добре, що йти буквально п'ять хвилин пішки. Перше враження – краса. Ліси, пташки, тиша.
Прикольно, що людей взагалі дуже мало. Да, он тільки Льоша йде.
Одразу виникло дивне враження, наче ми на цьому курорті одні. А знаєте, який темний бік у нерозкрученого курорту? Правильно, відсутність інфраструктури.
Що, у нас на годиннику ще немає шостої вечора, а все вже зачинено. Це ми, я так розумію, у самих центрах.
Проспали.
І тут повинно кипіти, бурлити життя. Але, мабуть, це зранку було. Я дуже сподівалася на каву. Такий заманливий маф стоїть, але вже зачинений. Ех.
З порожнім шлунком ми обійшли весь центр. По дорозі помітили, що навкруги йдуть активні будівництва. Мабуть, скоро тут відчинять двері безліч готелів та санаторіїв.
Бачимо, що багато чого будується. Дивіться, який паркінг.
Проте їсти хочеться вже зараз, тому ми рушаємо далі – шукати хоч якийсь працюючий магазин.
Вже двадцять хвилин шукаємо якийсь магазин. Ось нарешті надибали. Не так вже і просто знайти тут магазин. Це я вам скажу везіння. Гляньте. Магазин.
Блин, он уже по идее не работает шесть стало.
Да ладно.
Поки були на шопінгу, вже й дощ почався.
Зараз покажемо, що ми купили на двісті гривень. Ось зефірки. Хм. Прянички шістдесят п'ять гривень. Це вам не АТБшечка. Це у нас сушений інжир. Цікаво спробувати. По нормальній ціні ще п'ятдесят п'ять і сорок п'ять от фініки. Фініки, до речі, єгипетські. Наші три на три. Ну, то і все. Що ми взагалі помітили, що тут трошечки з інфраструктурою проблеми. А магазини, якісь кав'ярні, це все ще не розвинено. Видно, що тільки починають над цим замислюватись. Ще не організована ця інфраструктура туристична в тому вигляді, щоб це було зручно у будь-який час. Подивимось, що буде зранку, але поки от <laughs> надибали, що надибали.
Втім, всі незручності змило разом з дощем, бо таку погоду у горах я обожнюю. Лайк, якщо ви також. До речі, ось вам і мінуси життя на річці. Я, як побачила цих велетенських павуків, просто очманіла. Вони ж ще й по всьому будиночку, а вікна відчиняти взагалі зась, бо одразу налітає все, що літає. Отаке єднання з природою. Але ж вранці ми зустрінемось з дикими ведмедями, тож павуки – це просто котики. Коли ви у Сатаніві, то починати день з кави повне безглуздя. А от з лікувальної водички саме те, тим паче, що тут її можна набрати прямісінько з бювету. Дорогою туди зустрічаємо місцевого жителя. Дивіться, який красень.
Якщо маєте проблеми з нервами чи травленням, наприклад, збручанська нафтуся точно стане у нагоді, адже ця вода відома на весь світ своїми цілющими властивостями. Тут вам і йод, і бром, і мідь, і марганець, а ще двовалентне залізо, фтор, фосфор і ще ціла купа хімічних речовин. Ось тут абсолютно безкоштовно цю водичку може набрати кожен.
Нажимаємо тільки тоді, коли горить зелена кнопочка.
Угу.
Ми теж скористувалися такою нагодою.
Ну, така з, з душком.
Ну що, як на смак? Що ж набрали, треба коштувати.
Протест. Ну що, як?
На запах як каналізація, а на смак, е, ну, як дуже багато заліза у воді, от такий смак.
Угу. Угу.
Ну, не дуже смачна на перший такий <laughs> смак, але дуже корисна. Ну, діємо на упередження.
Звичайно, для належного ефекту треба попити цю водичку протягом певного часу. Саме тому тут і будують санаторії. Втім, такий відпочинок явно на любителя. А чи є тут ще щось цікавеньке?
Ой, яка гарненька.
На щастя, є ще й як. Я дуже була щаслива, коли дізналась, що там сьогодні відчинено. Тож прямо зараз ми прямуємо туди. А дорогою проходимо самісінький центр. Вдень тут атмосфера зовсім інша. Ще й приємний сюрприз для нас у вигляді працюючої кав'ярні.
Ні, нічого. Хорошо.
Вдень тут життя трошки веселіше. Бачимо, що щось можна купити, працює місцевий риночок з сувенірами, але сувеніри в основному з Карпат. <laughs> Але все ж вони є. Можна знайти місцевий мед лісовий, можна знайти гриби білі, але треба встигнути а, ну, десь до п'ятої години вечора, бо потім все <laughs> різко закривається і нічого не працює. Тому такий у нас сьогодні щільний графік. Поки кавуся.
А зараз приготуйтесь побачити особливе місце – ліс, де максимальна концентрація диких тварин на метр квадратний, ще й можна підгледіти за їхнім приватним життям. Це реабілітаційний центр «Арден». На вході вас одразу зустрінуть олені. Дивіться, які милі.
Оленів є такий під хвостиком білий знак, таке біле ніби сердечко. Це їхній знак, що вони благородні олені. А тепер дивіться, не спішіть давати, а просто показуйте і побачите, що цей молодий олень буде показувати вам. Просто простягайте руку і давайте йому. Хай він буцім підійде. Дивіться, що робить.
Клоняється.
Показуйте, я не підійду.
Орлани, лані, вовки, лисиці. Он дивіться, одна саме ховається у дуплі, ведмеді. Всі ці дикі тваринки на відстані руки. Для них тут тридцять два гектари території. Такий формат зручний і для людей, бо так ви можете безпечно взаємодіяти з хижаками.
Дуже круто, що зроблений такий пішохідний місточок, по якому дуже зручно споглядати за тваринками. І ми їм не заважаємо.
Гля сел. Тычет.
По-людськи сів. Гля тусовка.
Ну, о, Йо.
Ведмедики взагалі виявились дуже прикольними. От, наприклад, підгледіли за однією парочкою. Що мене здивувало у ведмедях, так це їх бажання робити комфорт у власному житлі, зовсім як у людей.
Теж розібрали, закинули каміннями вход і зробили вже вход з тієї сторони. Їм не йметься, їм треба чимось займатися, ведмедики.
Втім, історія кожного мешканця центру не для слабкодухих, бо ці хижаки насправді мали дуже складну долю. А у деяких і досі психічна травма. От, наприклад, знайомтеся, ведмідь Гоша, двадцять чотири рочки. Після цирку страждає на стереотопію. Іншими словами, ходить ось так по колу цілісінький день.
Це психологічне таке захворювання. Воно в них від, відлуння від того, що вони довгий час перебували у клітці.
Є тут і харків'яни. Так, п'ятеро ведмедів перевезли сюди подалі від війни з екопарку Фельдмана. Вони тут вже настільки розслабилися, що навіть народили ведмежат. А ще мене вразив цей шикарний олень. Ви тільки подивіться, які в нього величезні роги.
Вже роги йому то важничество додавало. Так він підходив, як були менші ріжки в травні, а вже потім вони стали ще важчі, він вже не йде.
А вишенька на торті – оце маленьке жабеня. Це вже самопоселенець центру.
У нігтик розміром, он нігтик он жабеня.
Скажу чесно, що це один з найкращих реабілітаційних центрів, який я бачила, тож сюди точно варто завітати. А тепер уявіть, що у вас є можливість опинитись у середньовічній Україні. В Сатаніві у вас для цього буде унікальна можливість. А головне – ніяких черг з туристів, тільки ви та історія. Починати подорож у часі, звісно, варто з парадного входу у стародавнє місто.
Ця брама за моєю спиною слугувала південним в'їздом до міста Сатанів у п'ятнадцятому столітті. У ті часи місто було з усіх сторін обнесено оборонним валом та муром, тож потрапити сюди можна було тільки через один з таких в'їздів. І то не кожен міг пройти цією брамою, в принципі, як і зараз. Цікаво, що територія зараз приватна, і щоб зайти всередину, треба питати дозволу. Тільки но це сказала, як несподівано. А, добре, дякую. Ура, мене пустили. Якщо не з'їдять собаки, то зайдемо зараз. Я всередині зараз подивимось, як воно виглядає там. Велично. Навіть коли руїна. Дуже круто, що мене впустили подивитись на браму з іншого боку, бо там знаходиться найцікавіше, а саме фамільний герб родини Синявських, які в шістнадцятому столітті відреставрували зруйновану браму після нападів татар. Спочатку ця брама функціонувала як оборонна споруда, а коли така необхідність відпала, то виконувала роль митниці. Під гербом ось такий напис латиною. І, о диво, я знайшла переклад. Сказано там приблизно таке.
Адам Микола з Гранова Синявський, власник Шклона і Міших, каштелян Краківський, найвищий поводир державного війська для громадської безпеки оцю твердиню відновив року тисяча сімсот двадцять другого, маючи намір мурами захищати батьківщину, що її стільки раз захищав грудьми. Отож віща думка фундатора подбала побудувати оцю браму, щоб отоманській порті загородити дорогу до Польщі, щоб користуватися рівною силою проти нападів варварів, лютому татарові протиставив сатанів, проти чого навіть і ворота адові не здолають, надто коли закрите перед ворогами. Одному тільки Богові, королеві і батьківщині віддаватиме свої ключі року Божого тисяча сімсот двадцять четвертого.
Зараз вхідний портал замурований, але уявіть, як кілька століть тому саме тут проходили жваві торгові шляхи. Тоді Сатанів був потужним торговим центром. Саме ці брами були кордоном спочатку між Московією та Австро-Угорщиною, а потім між Совєтами та Польщею. За комуністів міську браму перетворили у сільськогосподарчу комору. Хто б сумнівався? А далі ще цікавіше. Складно повірити, але у цих хащах старіють та занепадають залишки найдавнішого величного замку. Він настільки старий, що ніхто не знає точну дату його будування, але приблизно це п'яте століття. Це просто вау, що ми і зараз можемо його побачити.
Ну, краєвиди тут чудові.
Завдяки цим кресленням ми можемо уявити, як виглядав замок у свої найкращі часи. Отже, бачимо, що він був п'ятикутної форми, на всіх рогах з баштами, а між ними мури. Але ж ось, дивіться, це все, що від них наразі залишилося. Трошки краще збереглась одна одненька східна башта.
О, та тут кімната ціла. З усіма чотирма стінами. До нашого часу дійшла тільки стіна і оця, оцей бастіон, і ще залишки мінарету. Інші оборонні укріплення, на жаль, не дійшли. Це дуже сумно бачити таку цікаву архітектурну пам'ятку в таких руїнах. Цікаво, як воно виглядало раніше.
А далі пропоную подивитись на простори з висоти пташиного політу. Для цього всі відвідувачі підіймаються на он ту дзвіницю. Ще один привіт з середньовіччя. Вежа є частиною стародавнього Свято-Троїцького монастиря п'ятнадцятого століття, дуже енергетично потужне та віками намолене місце.
Крім того, що це був осередок православ'я, це ще й був, була головна оборонна споруда міста, бо це була перша кам'яна споруда міста у п'ятнадцятому столітті. І проіснував цей монастир з п'ятнадцятого до вісімнадцятого століття.
До наших часів збереглася не тільки дзвіниця, але й масивна монастирська брама. Колись вона була двоповерховою, але потім зазнала руйнувань. А ще обов'язково прогуляйтесь залишками тих довгих коридорів, якими колись ходили монахи. Їхні келії і досі ховаються за цими зачиненими дверима.
Там сходинки, тут віконечки. Це така галерея. Маємо припущення, що тут був камін, бо ця шахта.
Втім, стародавня дзвіниця, з якою відкриваються неймовірні пейзажі, виявилась недоступною.
Да, закрила. Щоб не підіймалась, бо в аварійному стані.
Проте насправді це не так вже й важливо. Головне – це справжня магічна атмосфера, що вас тут оточує. Після таких емоцій апетит просинається просто звірячий. Добре, що ще зранку ми замовили вечерю у хазяєвів будиночку. Що саме будемо їсти – інтрига до останнього моменту. Але обіцяли зловити для нас гарну рибину прямісінько з річки Збруч. Он вона вже шкварчить на мангалі.
Дякую.
Ви тільки но подивіться на цей шмат, він просто велетенський.
Скальпнул.
О. Коринка. А це фірмова страва цього регіону, товстолобика. Щойно відловили, приготували на мангалі. М-м. Дуже гарно замаринована, солена, свіженька. Разом з картопелькою по-селянськи та салатом просто бомба.
Прекрасне завершення нашої міні-відпустки у Сатаніві. Отже, курорт Сатанів в Подільських Товтрах. Ми тут пробули зовсім недовго, буквально два дні, проте багато чого встигли подивитись. Чи є цей курорт конкурентом карпатським? Я не думаю, що вони конкуренти, бо кожне з цих місць особливо по-своєму і має свою родзинку. Тут у Сатаніві дійсно варто побувати, бо тут і природа надихає, і водички чудодійної можна попити, і історію подивитись. Звичайно, видно, що тут ще є над чим працювати в плані туристичної інфраструктури. З іншого боку, ми бачимо, що цей процес йде і йде дуже швидко. Я думаю, що якщо приїхати сюди через ще пару років, то ми не впізнаємо Сатанів. Тож встигніть побувати тут, доки нема такого напливу туристів. А поки підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки. Таким чином ви підтримуєте український YouTube.